За минулу добу Херсонщина пережила одну з наймасштабніших атак. За даними обласної адміністрації, російська армія випустила по мирних містах та селах області 356 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків та авіації. Вночі до цього арсеналу додалося ще й 6 шахедів. Усі безпілотники збили сили протиповітряної оборони, але, на жаль, уламки впали на житлові квартали. Атакували росіяни і український плацдарм біля Кринок на лівому березі. Подробиці далі у цьому відео. Це все, що залишилося від складу з гуманітарною допомогою обласної організації Червоного Хреста. А це вже наслідки прильотів по житлових кварталах.
Там окно побите, вон у залі вирвало подоконник. Оце все. Тут повирівало, ну воно вже
Засвистело, бухнуло, и все сразу туда пошло.
Потім ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло. Не знаю, 4 рази це точно.
Яких неонацистів та склади зі зброєю придумали цього разу у російському Міноборони та в Кремлі, виправдовуючи цю атаку, навіть не цікаво моніторити. Ось вони, реальні результати дій Другої армії світу. Понівечені 3 багатоповерхівки, дитячий садок, лікарня, пошта, гаражі та стоянка. За уточненими даними, 16 осіб отримали поранення та контузії, з них 4 дітей.
Як правило, це відбувається, коли треба приховати свої невдачі на фронті. Зокрема, враховуючи те, що у ворога залишається завдання номер один – це знищити наші плацдарми на лівому березі, то в них нічого не виходить. На цю хвилину 100%. Більше того, є, скажімо так, успішна робота, вона надзвичайно важка, вона, на жаль, є з втратами, серйозними втратами, але вона надзвичайно важлива. Це те, що на лівому березі наші плацдарми сьогодні суперефективно знищують ворожу техніку та особовий склад.
За даними українського генштабу, минулої доби російська армія 8 разів намагалася штурмувати позиції морпіхів на лівому березі. Безуспішно. Усі атаки були відбиті. Більше того, зафіксовано одразу кілька випадків, коли росіяни під час атак використовували північно-корейські снаряди і самі ж від них і гинули, бо вони вибухали не те, що не долітаючи до українських позицій, а буквально над їхніми головами.
Коли мова пішла про те, що Північна Корея почне постачати ці артилерійські снаряди для росіян, ми говорили про те, що це ж не виробництво нове, це те, що залежалося на складах. Говорили про те, в яких умовах це зберігається. Дуже часто саме артилерійські снаряди зберігаються під відкритим небом. Звичайно, це деформація, це вплив на ці боєприпаси, на їхню якість. Як бачимо, це сьогодні і відбувається. Перший момент, головний, що певна нестача власних боєприпасів росіян є. Це перший пункт. Пункт другий, якраз по корейських боєприпасах. Вони дійсно розривають стволи в мінометах, в гарматах. І до речі, про це росіяни самі вже і писали, вони, власне, про це вже і говорять. І ця проблема, вона розширюється.
У силах оборони Півдня України 20 грудня коротко констатували: противник продовжує тиснути артилерійськими обстрілами та застосовує дрони різного типу, як розвідувальні, так і ударні. Але при цьому українським морпіхам та спецназівцям не просто вдається утримувати плацдарм на лівому березі, а й навіть розширювати його. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.